Добрий день, шановні діти! Сьогодні у нас 26 вересня, п'ятниця. До вашої уваги урок математики. На урок нам потрібні друковані зошити, тиждень четвертий, сторіночка 63. Тема нашого уроку – узагальнення вивченого матеріалу, тренувальні вправи. Зараз ми виконаємо ряд вправ на вивчені теми. Я пропоную познайомитися із завданнями і виконати самостійно ці вправи, а потім ми їх разом перевіримо. Починаємо з першого завдання. Продовж твердження: у двоцифровому числі ліворуч розташована А. Цифра розряду десятків, Б. Цифра розряду одиниць. Оберіть варіант відповіді. Увага, відповідь. У двоцифровому числі ліворуч розташована цифра розряду десятків. Пам'ятаємо, двоцифрове число складається із розряду одиниць і розряду десятків. Праворуч у числі цифра розряду одиниць, ліворуч цифра розряду десятків. Наступне завдання. Завдання друге. Визнач число, що більше від найменшого двоцифрового числа на 5 одиниць. Оберіть варіант відповіді. Перевірмо. Міркуємо так. Найменше двоцифрове число – це 10. А число більше на 5 одиниць від найменшого двоцифрового числа – це 15. Бо до 10 додати 5 дорівнює 15. Отже, варіант відповіді Б. Третє питання. Познач число, що на один десяток менше від найменшого числа сьомого десятка. Оберіть варіанти відповіді.
Перевірмо. Найменше число сьомого десятка – це 61. На один десяток менше від найменшого числа сьомого десятка. 61 мінус 10 – це буде число 51. Отже, варіант відповіді В – 51. Завдання четверте. Познач число, що є найменшим двоцифровим числом серед наведених. Увага, відповідь. Варіант Б. 15. П'яте. Визнач цифру, яка стоїть у розряді одиниць найменшого двоцифрового числа. Перевірмо. Найменше двоцифрове число 10. Число одиниць у нього 0. Отже, варіант відповіді А. Завдання шосте. Визнач числа, які є попереднім і наступним для найбільшого одноцифрового числа. Міркуємо так. Найбільше двоцифрове число – це число 9. Отже, його сусідами будуть числа 8 і 10. Варіант відповіді Б. Завдання сьоме. Визнач ряд, у якому записано числа сьомого десятка. Пригадайте, діти, числа сьомого десятка і оберіть варіант відповіді. Перевірмо. Числа сьомого десятка починаємо з числа 61 і закінчуємо числом 70. Отже, варіант відповіді Б. 63, 67 і 69. Завдання восьме. Пригадайте, що таке промінь, відрізок і крива. І позначте рисунок, на якому зображено пряму.
Перевірмо. На рисунку зображено пряму у варіанті Б, бо пряма не має ні початку, ні кінця. Завдання дев'яте. У книжці 84 сторінки. Визнач кількість сторінок, що позначені числами, записаними однаковими цифрами. Натисніть на паузу і поміркуйте, визначте кількість сторінок. Перевірмо. Для того, щоб визначити кількість сторінок, що позначені числами, записаними однаковими цифрами, ми випишемо всі однакові цифри. Починаємо: 11, 22, 33, 44, 55, 66, 77. 88 ми вже не пишемо, бо у книжці всього 84 сторінки. А тепер порахуємо кількість сторінок, що позначені числами, записаними однаковими цифрами. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Відповідь: 7 сторінок. Завдання десяте. На вулиці Шкільній стоять будинки з номерами від 1 до 40. Скільки разів у нумерації цих будинків зустрічається цифра 1? Випишіть, будь ласка, числа від 1 до 40 і порахуйте, скільки разів зустрічається цифра 1. Увага! Перевірмо. Я виписала числа, в яких зустрічається цифра 1. А саме 1, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 21, 31. Всього 13 будинків.
А зараз пригадайте, що таке відрізок, і визначте, скільки відрізків на рисунку. Порахуйте і запишіть результат обчислення. Перевірмо. Міркуємо так. Порахуємо спочатку, скільки відрізків буде у прямокутниках. Всього у нас 6 прямокутників. Кожен прямокутник має по 4 відрізки. Рахуємо 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Порахували 18 маленьких відрізків. Тепер великі відрізки у прямокутника 1, 2, 3, 4. 4 великих відрізки. 18 плюс 4 дорівнює 32. А тепер порахуємо відрізки ось таким чином. Перший відрізок, другий відрізок, третій відрізок, четвертий відрізок. 32 плюс 4 дорівнює 36. Отже, всього 36 відрізків. Порахуйте, якщо ви не згодні зі мною, скажіть. А я говорю на сьогодні до побачення, до нових зустрічей!